Доброго дня, дорогі колеги! Рада вітати вас! Бажаю мирного та безпечного дня. Вашій увазі пропоную навчальні посібники «Математика. Перший клас» автора Джона Ендрю Біоса. Я Анна Цесаренко, освітня консультантка бренду «Formula» видавництва «Лінгвіст», також практикуюча вчителька початкових класів, маю стаж роботи вже десять років. І раптом у вас виникнуть якісь чудові ідеї або запитання, або, можливо, ви захочете співпрацювати з нами, телефонуйте за вказаним номером телефону, можете писати у Viber або Telegram, або написати мені на електронну скриньку, я завжди рада допоможу і завжди рада спілкуванню з вами. Математика перший клас автора Джона Ендрю Біоса – це адаптоване ліцензійне видання від міжнародного видавництва Vector Math and Science M M Educational Group та українського бренду «Formula», створеного видавництвом «Лінгвіст». Та відповідає типовій освітній програмі, розробленій під керівництвом Шияна Романа Богдановича. Над адаптацією працювали вчителі практики, і ми впровадили в нашому посібнику найкращий зарубіжний та український досвід. Дорогі колеги, оскільки я сама практикуючий вчитель, я прекрасно розумію ті проблеми, з якими ви зіштовхуєтесь щодня. Я прекрасно розумію те, що у вас найбільше болить. І то що ж робити? Як розвивати логічне мислення? Як зламати гендерні стереотипи? Що робити, якщо не вистачає часу навіть на особисте життя, бо ти постійно працюєш? Як переконати учнів, що математика насправді дуже цікава? І як зробити урок математики бажаним, щоб учні бігли, щоб учні щоразу запитували, коли ж буде наступний урок, вже скоро, коли почнеться урок. Тож, насправді, все це реально. І я сьогодні допоможу і розкажу, і покажу, чому всі ці питання легко розв'язуються, і ви зможете працювати виключно в своє задоволення. А ваші діти справді будуть любити уроки математики та із задоволенням чекатимуть наступного уроку. Отже, ми вирішимо болі сучасного вчителя, адже у нашого посібника сучасний дизайн, ілюстровані пояснення теорії, чітка та зрозуміла структура та в основі лежить діяльнісний підхід. Зараз я вам розповім більш детально про кожну перевагу і розкажу, як ці всі переваги допомагають розкрити потенціал молодшого школяра, як це допомагає вам у вашій діяльності, і ви справді закохаєтесь в наш навчальний посібник, так як і я.
Розгляньмо детальніше сучасний дизайн. Учням легко орієнтуватись у посібнику, оскільки він містить доступні пояснення та оригінальні ілюстрації. Зверніть увагу, що унаочнення посібника досить цікаве, різноманітне, сучасне, не переобтяжене і повністю відповідає віковим особливостям учнів першого класу. Я вам розповім, як користуватись посібником, що означає кожна рубрика, що означає кожне завдання і чому ж він настільки унікальний. Поїхали. Перш за все, проблема, яку потрібно дослідити. Цей заголовок вказує на тему уроку, тобто на ту проблему, яку вам потрібно дослідити з учнем. Це саме те, чого мають навчитись учні і, власне, пояснення, чому вони мають бути старанними. Також є пошукова діяльність. Ось завдання під малюнком, яке потрібно виконати на початку уроку. І тут ви також пояснюєте учням, що іноді з ним буде легко впоратись самостійно, іноді потрібно буде шукати відповідь всім класом. І в цій пошуковій діяльності допоможе ілюстрація. Тобто ми працюємо з ілюстрацією. Ілюстрація нам допомагає зрозуміти тему, підказує, наштовхує на правильну відповідь. І, власне, в кінці ми робимо висновки. Тож, отже, шукаючи відповіді на запитання до малюнка, учні будуть робити висновок. І вже в кінці ви можете побачити також така невеличка рамочка, в якій виділено правила та закономірності, тобто той висновок, до якого приходять учні. З іншого боку, є завдання на закріплення. Це ті завдання, які ми виконуємо для того, щоб краще оволодіти темою уроку. І також робота над новими словами. Наприкінці уроку учні ознайомлюються з словами, намагаються пояснити їх, і, власне, таким чином вчитель бачить, хто гарно зрозумів, кому ще додатково потрібні пояснення, і розуміє, над чим потрібно далі працювати. Герої посібника – це школярі та школярки, яких учні асоціюють із собою. І зверніть увагу, що в нашому навчальному посібнику є е, дитинка з особливими освітніми потребами, є учні в окулярах, є учні, які відрізняються за кольором шкіри, за кольором волосся. Таким чином, ми намагаємось донести та показати дітям, що, не дивлячись на наші певні особливості, ми всі рівні, що ми повинні бути толерантними один до одного, що ми повинні поважати один одного. І насправді, навіть через наших героїв посібника ми розвиваємо ті важливі людські риси в кожного учня та в кожної учениці нашого класу.
Все ж хочу ще детальніше зупинитись на ілюстрованих поясненнях теорії. На кожному розвороті я вже вам говорила, що є ось така одна велика сторінка, яка має вигляд великої ілюстрації, і саме на ній розміщені пояснення до уроку. Дітям значно цікавіше засвоїти і зрозуміти той матеріал, який має естетичне, доцільне унаочнення. Варто пам'ятати та розуміти, що ілюстровані пояснення теорії плюс цікаві практичні завдання – це математика в задоволення. Погляньте уважно, які цікаві ілюстровані пояснення теорії в нас в темах стільки ж або в темі ціна та вартість. І зараз, власне, хочу вам також показати, які ж є цікаві практичні завдання. Такі завдання тісно пов'язані з реальним життям. Учням надзвичайно цікаво виконувати їх, оскільки вони побудовані на життєвому досвіді дитини, і е, дитині буде значно цікавіше, значно легше виконати завдання такого виду. В посібнику реалізується діяльнісний підхід. Учні створюють різні проєкти, працюють в парах та групах, виконують пошукову діяльність. Підготовка до проєктів забирає мінімум часу, та створення самого проєкту приносить максимум користі та максимум задоволення. Проєкти тісно пов'язані з реальним життям. Саме тому вони якоюсь мірою показують дитині, де ми можемо використати математику, чому математика настільки важлива. Також всі завдання в нашому навчальному посібнику побудовані таким чином, щоб щоуроку ми доводили дитині, чому математика цікава, для чого її потрібно вивчати, де ми її можемо застосувати. І, власне, кожного уроку таким чином ми мотивуємо дитину до пізнання і розвиваємо любов до навчання. Важливо те, що на уроках математики автора Джона Ендрю Біоса ми реалізуємо щоденні три – математику самостійно, математику разом та математичне письмо. Самооцінювання. Після кожного розділу є завдання для перевірки знань. І знаєте, що надзвичайно цікаво в цих завданнях? Погляньте, зверху є таких п'ять батарейок. Номер кожної з них відповідає номеру, відповідно, кожного завдання. І після виконання всіх завдань учень зафарбовує ці батарейки. Зеленим кольором повністю – це якщо було доволі легко. Жовтеньким наполовину ми зафарбовуємо, якщо виникали якісь складнощі. І червоним зовсім трішки зафарбовуємо, якщо було дуже складно. Зверніть увагу, що навчально-методичний комплекс «Математика. Перший клас» автора Джона Ендрю Біоса та «Я досліджую світ» Перший клас автора Джона Ендрю Біоса легко інтегруються між собою. І зараз покажу на прикладі тем. На уроках я досліджую світ автора Джона Ендрю Біоса під час вивчення теми «Як з'явилися гроші» учні детально вивчають історію виникнення грошей, розглядають і виконують різні цікаві завдання, досліджують. І, власне, дану тему ми з легкістю можемо інтегрувати в предмет «Математика. Перший клас». На етапі, власне, закріплення та поглиблення знань з даної теми відбувається інтеграція в математику. Але це ще не все. На уроках математики автора Джона Ендрю Біоса ми продовжуємо вивчати дану тему. Ми говоримо про ціну, про вартість, про монети, про банкноти, розкриваючи вже більш поглиблено. Таким чином в наших учнів формується цілісна картина світу. І насправді таких тем дуже багато, і ми з легкістю можемо інтегрувати один предмет в інший. Тепер певна, що вам буде цікаво дізнатися, що входить в навчально-методичний комплекс. Це навчальний посібник в трьох частинах та робочий зошит в трьох частинах. Проте це ще далеко не все. Далі вас буду дивувати, тож залишайтесь і дивіться далі. Також математика перший клас Джона Ендрю Біоса включає в себе інтернет-підтримку та методичну підтримку. Давайте розглянемо детальніше, що до чого. В безкоштовну методичну підтримку входять книга вчителя, де будуть детальні підказки, як провести урок, які форми методи застосувати. Тобто це буде така допомога вам в вашій професійній діяльності. Також будуть презентації до уроків в форматі PowerPoint, ви зможете редагувати, щось, можливо, додати своє. І, звісно, буде орієнтовне календарно-тематичне планування. І вам більше не знадобиться його десь шукати або ще більш того сидіти самостійно розробляти. Орієнтовне календарно-тематичне планування буде готове спеціально для вас. Моя гордість. Наша безкоштовна методична підтримка також включає вебінари, семінари та маратони. До речі, ми їх проводимо систематично, ми їх проводимо абсолютно безкоштовно, і вчителі отримують після наших заходів сертифікати про підвищення кваліфікації. Власне, ми намагаємось зробити все можливе, щоб вчитель розвивався. Нашою методичною підтримкою ми намагаємось вчителю дати якомога більше вільного часу на особисте життя, на відпочинок. І Взагалі для нас вчитель – це особлива людина, і ми намагаємось зробити все, щоб вам було комфортно працювати. Також ви отримуєте консультації від видавництва. Ви завжди можете звернутися до мене, я завжди допоможу, буду намагатись знайти рішення вашої проблеми, тому навіть якщо ви просто захочете поговорити, будь ласка, звертайтесь, я завжди рада вам. З величезним задоволенням хочемо повідомити, що наш навчальний посібник «Математика. Перший клас» автора Джона Ендрю Біоса буде на конкурсі підручників дві тисячі двадцять три. Тож обирайте нас, і ваша школа отримає наші посібники за держзамовленням. А я щиро дякую вам за увагу і за довіру. До нових зустрічей! Бажаю всім мирного неба і скорішої перемоги Україні!